Настав новий ранок, навколо сяяла роса, а на гору піднімались ноги Господа Христа. З ним троє учнів пішли: Петро, Яків, Іван це були. Ісус тоді на коліна впав, молитися до Отця Він почав. І ось, коли він ще молився, то вигляд лиця Ісуса переобразився. Його одежа почала сіяти, а Мойсей і Ілля про остатні дні його почали промовляти. А учні Ісуса були дрімали, зморені сном вони заспали. А як пробудились вони, то побачили славу Христа, а Петру там було так добре, що хотів він їм поставити три шатра. Але ось насунула хмара і їх заслонила, налякала учнів ця хмара димна. І голос з неба вони почули: це син мій улюблений, його слухайтесь всі люди. А як голос лунав, Ісус сам позостався, і разом з учнями назад він вертався. Він наказав учням нікому не говорити про це видіння, аж поки не настане його день Воскресіння. Тож якщо ми, як учні, хочемо це блаженство відчути, то виконання Божої волі має бути. І якщо на першому місці нас буде Його воля, то щаслива в нас буде ця доля.